Матвей, ворота не теряй.
Кутовий подавай бистріше, Влад.
Мимо летить, кажу, ворота не теряй, подивись, що мимо, і не трогай м'яч.
Бігли правильно. Бери м'яч, подавай.
Це.
Е, Влад, Артем, трошки ближче.
На штангу стань!
А Давід залишився.
Я сейчас поменяю.
Да, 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 да.
Спиш.
Ще ближче, ще. Бігаємо по зонам. Наш м'яч доставай, доставай його, Влад, доставай, корпус вставляй.
Давай, давай, Дем'ян! Чого ви прийшли? Постоять?
Доставай, доставай його.
Думаєш, бігти, не бігти. В другу сторону.
Не за трошки, Влад, Захар, уже ти включаєш. Думай, Ілюха, думай, протягуй.
В другу сторону розверни, кажу.
Ще ближче, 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 догравай.
Толково. В другу сторону розверни.
Догравай, цей м'яч доставай.
Отбирай давай.
Протягуй сам, вставай. Ще дай йому, дай йому в зонку. Ти можеш віддати пас нормальний.
Ти, Давид.
Ближче, помилиться. Ближче, права сторона перейшли.
Сам набирай. Вперед!
Хорошо. Удар, подача. Красавчики, кутовий бери, подавай, Артем.
Ти просеш!
Давай, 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 включаємося.
Куда ти в центр лізеш?
Влад, стаєш перед. До, до, до... Ілля вбігаєш. Влад, туди, до серединки поля. Ні, ні, дивись на мене, дивись на мене. От туди.
А так ви почали ігру.
Прямо, да, біжи. Давід е, залишся, да.
А так ви підготовили.
Рахуй.
Стояли там соплі в кругу жували.
Добий, ще раз.
То в нього!
Давай, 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 давай.
Коломієць!
Ну. Ближче, Влад. Красава, включаємося, боремося, Давід, працюй. Да, Руслан? Ще, ще ближче, ближче, помились.
То наші ворота, алло!
Да, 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 нижче, вузько, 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 нижче, нижче, Захар, нижче. Уже Давід вигризає цей м'яч. Нижче страхує його Артем Благодар.
То, чого один в атакі?
Хорошо, Влад. Спокійно, спокійно, підказуй.
Піджимай чуть-чуть, стоїш, спиш.
По своїй бровці вибиваєш. Тільки не привези оце по своїй бровці, я тобі сказав. Ти повернув Давіду, з яким гравець. Давай, вставай, борись. Не дать. Ще борись. Не дать.
Під удар!
Ярик, підкажи.
Давід, Захар, що ти стоїш? Руслан, цепляйся.
Вперед играй!
Ще Руслан. Борись. Хорошо. Красавчик ще. Хто йому поможе? Да, да, Захар.
Що за куча, Ярик?
І вище відходьте. Вище, піджимай вище. Спокійно.
Куда? Ну подработай, пройди, пробий!
Борись, борись.
Удар.
Хорошо, ще борись. Хорошо, Захарчик, цепляйся. Ще цепляйся, корпус вставляй. Да, да, протягуй, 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 протягуй. Проти Руслан, відкрийся. Стань працюй, стань.
Чий игрок біжить?
Оу! Спину толчок, бери Захар, пробивай.
Що ви повзете?
Е, Ілюха, до воротаря стань перед ним.
Так в следующий раз на огороді будемо грати.
Влад, можеш піти. Влад, можеш піти.
Яке вам поле?
Остається Артем і, Вла... е, і, Ар... і Давід. Піди в штрафний матч.
Картошку поїдемо копати.
Захар, бери, пробивай, що ти став? Бери, пробивай, до арбітра став. До арбітра м'яч, он туди.
Ти чо прийшов?
Швидше, швидше, швидше.
Поспать? Пока разминай.
Можеш сразу бити. Раз, два і туди пускай. До ворот, Ілля!
Ты сопли будем снимать.
Хорош, есть.
Иди, Матвей, давай сюда! Хорош!
Давай, давай в стінку, в стінку, не розслабляємося, в стінку.
Поспи тут!
Захар, Ілля, Руслан, в стінку.
Так вы настроились!
Двоє по штангам.
Капитан!
Артем, Влад по штангам, Давід в На двох. Командуй ними, Андрій. Трьох стали. Трьох стали. Так, трошки нижче. Все, так і стійте. Трьох, трьох, трьох. І одразу йдете на пресинг, на пресинг трьох.
Це твій фол!
І на пресинг пішли, пішли пресинг. Вище, Давід. Вище виганяй їх, Артем. Вище! Вище! Корпус став. Протягуй сам, Захар, протягуй. Ти куди ти повернув його так? Не можна цього робити, Давід, не дай. Не дай ти. Протягуй сам, Руслану туди.
Хай поплаче.
Руслану туди. Да, сам протягуй. Швидкість, сам протягуй. Борись, борись. Ще, ще, Ілюха. Піджимай трошки вище.
Щербина, давай сюда! Хорош!
Трошки вище, Давід, Артем.
А там до Тимофея, е, до Матвея і там вдвох стойте, плачте.
Да, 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 да. Красава, Ілюха, і нижче вузько права сторона. Закрили центральну зону правої сторони.
Виходить.
Вище до нього, Давід. Ви, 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 красава. Нижче, нижче, вузько. Так, проти якого проіграли. Давай, нижче. До центра поля не треба ти, до центра поля тобі. Там не треба, там владу його оставляй. Владик, уважно. Так, стоп, стоп, отак і стій. Все, все. Вище. Аут, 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 аут! Диви на нього. Чого ти дивишся на нього? Страхуй Давід, красава. Артем, ти розумієш, що вибить в аут і зайняти свою позицію, а не віддати м'яч супернику. Гравця бери. Борись, борись, цепляйся, сам протягуй. Ай-яй-яй, нічого, нічого, протягуй, протягуй, є швидкість, убігай. Убігай.
Що ви
Ярик, твій ну бери!
Дивись Руслана, Руслана дивись.
постійно доганяєте?
Дай Руслану. Дай Русик, забить. Ай-яй-яй, Захарчик, хорошо.
Та ні, на Раєвський.
Нижче вузько, центральна зона.
Будеш ти капітан, тільки десь на корабля, наверное.
Вище до нього, ближче до нього. Чого стоїте втрьох? Да, да, не дай. Нижче вже, вже страховка Давід, вже
Іди сам, ободь!
Давай, давай.
страховка. Встать, Владик. А скажи я.
Хорош, хорош, Макар.
О!
Молодець!
Все, давай, давай,
Ярик,
Проснетесь, или
Захар, Захар, пробивай.
включайся!
будить нас надо, надо виходити.
Ярик, включайся, набігай, що ти пропускаєш, щоб пробігали?
Полусон не царство.
Захар пробиваєш і Руслан і Ілля піджимайте одразу.
Удар буде, уважно. Алло, проснись.
П'ять метрів проси, Захар.
Сейчас пусті ворота будуть.
Трошки вище можеш, Давід. Ми атаку йдемо. Да, можеш вище. Хорош.
Куда ж ти виходиш?
Все, молодець, красавчик. І одразу нижче вузько, вузько в центрі стали.
Якби ворота, то теж гол.
Трошки можна, трошки можна, Влад вище тобі, Влад трошки вище. До 45-го, Артем, до того хлопчика підійди. Так.
Діма есть уже швидше.
Дай розіграй, дай розіграть, Руслан!
Вже не надо.
Дай йому розіграй. Нижче Влад, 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 Влад.
Іди, Макар, іди.
Ось Влад, ось Влад, да. Все, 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 залишай.
Важко зустрітися з м'ячем.
Не чіпай цей м'яч, коли він в полі. Залиш, залиш, залиш.
Аут, аут.
Ти розумієш, це жовта карта.
Їхній Макар.
В полі він такий. Стоп, чекай Захара. Руслан, за ним, за голови сильно кидай. І піджимай.
Будьте уважні.
Да, Захар, м'яч є. Ще борись. Борись, борись.
Пускай, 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 пускай. Бери Владик. Е, Там уважно з ним.
Макар, будь уважний, від них м'яч уходить.
Один перед ним, один за ним.
Це чий аут?
Руслан за ним, Ілюха центральна зона. За голови. Да, цепляйся. Все піджимай, піджимай. Наш, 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 бери, бери.
Кожен з гравцем. Де твій гравець?
Уважно, один перед ним, один за ним.
Чого у Яріка два?
Ще ближче, ще ближче підходь.
Ти стоїш мечтаєш.
Руслан, за ним, Руслан. Да. Бери, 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 підходь ще.
Думайте чуть-чуть на полі.
Уже аж штрафний майданчик старайся туди сильно, за голови. Хорошо, борись, борись, борись. Хорошо, хорошо. Бери, бери, уже в штрафний майданчик знов кидай. Уже штрафний наповнюємо, там небезпека.
Нельзя, нельзя тобі.
Штрафний сильно.
Стань, стой.
Хорошо, Захар. Борис. Ще, піджимай. Один. Один корпус, один страхує. Вибить в аут, в аут вибить. Красавчик, все, все, що мені від тебе треба. А не видумувати це ковиряловки. Гравці взяли, один страхує, один в центрі. Де твій гравець? Захар! Он він, он твій гравець. Давід сам грає. Ось тут зараз вийде, да. Хорошо, Захар, Борис, цепляйся, Руслан.
Вперед, Макар!
Да. І вище піджимаємо. Все, нижче, ні, ні, нижче трошки центрально.
Швидше ножка.
Влад, до центра поля, до центра поля, Владик. Голова. Ну, перестрибни, розраховуй відскок.
Біжи, біжи, йди.
Хорошо, Захар, сам цепляйся.
Ще, Макар, не спіши вперед, весь час ззаді игрок.
Хорошо, Руслан. Давай, Ілля, швидкість. Удар треба, удар! Удар! Та це не удар.
Корпус став.
Кутовий подавай. Ти що там? Від воріт нижче, нижче, нижче сідаємо. Вузько, нижче, вузько.
Швидше, Дамір.
Дай їм розіграти.
Макар ширше, Макар, Макар!
Руслан, Захар, нижче сядь. Захар, нижче сядь.
Отут треба бути, якщо ти хоч м'яч получив.
До центра поля, до центра поля хай розігрує. Руслан, дивись обратний пас, Руслан.
Діма есть, пішла гра.
І пішли, пішли, пішли всі, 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 всі.
Вперед, Діма. Що ти видивляєшся? Відкритий гравець, дай пас.
Ближче, ближче до нього, Давід.
Дай.
Ближче Захар, ближче Влад.
Хорош, Ярик, дай, Дем'ян есть.
Хорошо, по свій бров кидай. Красава. Руслан, цепляйся.
Дем'ян же ж є. Просто. Хорош.
Пускай, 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 уйде м'яч. Уйде, уйде, уйде. Грай до кінця, догравай.
Грай. Просим. Під удар.
Не кидайся.
І. Раз, два.
Діма, давай!
А де наш
Кутовий.
Ну як?
благодарський космонавт?
Три метра.
Де твоя позиція?
Ворота п'ять.
Навіщо ви втрьох ідете на одного, що він тебе наложив?
Ти б'єш в нього.
Хорош, Артем.
Ще раз, Макар, два касання.
Де твій грав? Влада позиція, і Давід тут є. Ти кидаєш своїх гравців, там забивають свою. Уважно з гравцями, передавай Давід. На штангу вставай. Що ти лучше? Ти лучше.
Хто до...
А, аут, аут.
Хто до нього, Ярик, ау!
Ближче до нього, Захар. Воу. Славік, бери м'яч, е, Давід.
Ярик плечем, а не руками.
Ні, Андрій, штрафний. Штрафний отут, отут.
Нижче, Макар, нижче, чого він за спиною у тебе?
Став, став, став.
Ще назад два кроки.
Ще назад.
От так. Діма, нижче, Діма.
До центра поля, до центра поля йди. Давід, Артем, стань перед ним, стань перед ним.
Нижче, Діма, він до тебе прийде.
Да, ви верхом туди доставите.
Діма! Соломій!
Перед ним. Сюди.
Цепляйся, Вставляй корпус.
Ти, Дамір, ну чого не ти? Ну чого йому бігти, якщо ти перший на м'ячі?
Ще Захар. Сам. Хорошо, хорошо, молодець.
Макар, лучше в аут вибив, чим отакий момент сам собі зробив.
Не до воротаря. Дивись, дивись, гравці. Перестрибне, борись ближче до нього.
О, під нього, Ярик, просить. Центр.
Хорошо, Илья, цепляйся, Руслан. Дивись, Захар.
Це все потери, пас отдай!
Захар, дай, дай. Красава. Ай-яй-яй-яй-яй, прийом би краще. Нічого, молодці, нижче, нижче опускайся.
Раньше кричи. Дем'ян, пас отдай, три наших. Один чужий, ти м'яч втрачаєш.
Ілля, голова, да, цепляємося, цепляємося.
Підбирай. Пас.
Борис, Руслан, ще ближче права сторона.
Сам швидше.
Пішли, права сторона, пішли,
Хорош.
Ярик,
пішли до нього.
Вперед.
забігай, проси!
Ближче, туди, Влад, туди, Влад. Ну, чуть скажи я, я скажу.
Сам Макар. Отбой. Отбой.
Давай, Макарчик.
Кидайся, кидайся, протягуй Андрій.
Хорош, прострел.
Красавчик. Вибий Давид.
М.
Хорошо, все, займайте позицію гравців.
Бери м'ячик, Макар, бери.
Куртки повдівали, капюшони повдівали, поболієте, будете місяць лічити, я вас знаю. Пішов. Вдівай, вдівай, вдівай. Дай, Захар. Борись. Хорошо, цепляйся, Захар. Дай Руслану, дай Руслану. Чи Борис, дай Руслану, дай, дай протяг. Дай, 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 дай. Сам
Сзади игрок, Ярик.
Дамір, Дамір, Дамір.
Хорош, Дамир, хорош.
Піджимай, Влад, піджимай, Влад.
Макар есть.
Он, бачиш, заведе.
Сам Макар, піднімай голову, Дем'ян просить.
Піджимай.
Ти ж не підняв.
Приймай, не бий. Раз і бий туди.
Просто віддав. А треба дивитися. Іди, іди, Ярик.
Ближче до нього, ближче.
Іди, іди, Ярик, на себе, бой.
Ближче, Давід, з'їсти його, доганяй. Красава.
Хорош, Ярик. Діма, м'яч береш.
Гравців знайшли уважно, кожен з гравця.
Да, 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 в центр.
Повертаємо гравців, знаходимо, Андрій підказує, Давід підказує. За- Захар, Захар, до центра поля, до центру поля. Да, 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 ще до центра поля, а там цепляйся там. Илья, включайся. Туда, туда, Артем. Хорошо. Ще Илья, дай ему, дай, Илья.
Хорош, Давид, пас.
Ще бери.
Піднімай голову.
Хорошо, цепляйся, Руслан.
Хорош, хорош.
Вище, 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 ближче до нього.
Спокійно.
І помилиться, ближче до нього, Руслан, обратний пас.
І відскочь. Йому ж можна.
Да, тут, тут, тут Захар.
Хорош, Артем, на м'яч.
Тут Захар доженеш, не помил. Дай йому, дай. Ну тільки ж не фоли.
Бери м'ячик, Макар, швидше.
Він уже диви, м'яч втрачає, а ти фолиш.
Ярик є в центрі, коти.
Не потрібно. Нижче, нижче, нижче.
Мяч стоять должен.
Котиться нижче, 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 нижче.
Штрафний удар, Макар.
Центральна зона, гравців.
Запоминай ці прості правила. Оп, і Ярик опять.
Вище, Влад, за гравцем стань. За ним, за ним стань.
Пішла гра, розвертайся, швидкість.
Вище, вище, центр. Не дать, не дать.
Пас і удар.
Не дать, Влад, вибить аут. Красавчик, все, за- заходь гравця.
Давид, можна бить уже, дивись.
Руслан.
Удар хороший, чого не б'єш?
Ярик.
Поле слизьке.
Дав пас, забігай, Влад.
От Макар пробив чи простріл зробив, і м'яч в ворота.
За ним, за ним, стань, за ним, за ним, за ним, да, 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 отак ти.
Просим.
Ближче до нього.
На себе. Простріл. Встигай, Діма. Під тобою Ярик є.
Ближче до нього одразу. Ближче там, Руслан, не дать бить.
Ударом.
Ближче Артему.
Подача. Хорош, молодці.
Вибить.
Хорош. Давай, давай! Дем'ян, не Спи, удар по воротам, ти перший до воротаря біжиш.
Виганяй їх, виганяй, Влад, до центра, Артем до центра.
Стоїш, спиш.
Добре, сюди підходимо.
Пішли, пішли, давай, давай, Ярик, давай, Максим, а чого ти не біжиш?
Вибить! Протягуй. Хорошо.
Один.
Цепляйся, сам працюй, сам!
Славік, один, Славік.
Сам працюй, сам, сам! Ні, це назад, нам треба вперед.
Хорош, Никита.
Цепляйся, цепляйся, посмій туди, туди посмій.
Максим, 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 чо не встигаєш?
І не видумуй, хорошо.
Один.
Ближче вже піджимай до нього.
Приймай.
Помилися, піджимай, чого ти стоїш, Захар?
Спокійно, один. Молодець, Славік, хорош. Сам Макар.
Центральна зона, що там? Ілля, включайся, корпус вставляй, да.
Ярик есть. Ярик есть, Никита.
Хорошо, Руслан, ще борись.
Давай, давай, давай.
Борись, борись.
Швидкість.
Забрать, Влад, забрать. Хорошо, Влад, Руслан, шукай пас.
Вже ж обвів, Ярик. Куда ти?
Да, цепляйся, пас дай, дай Захару, дай Захару.
Максим, ты мешаешь пока что.
Ну куди ти побіг, кутовий флажок? Вставай давай!
Зачем ти пішов туди назад зіграв?
Подавай сильно в штрафний майданчик кидай.
Ярик веде з м'ячем обличчям до чужих ворот.
Один перед ним, Артем, Давід за ним. Перед ним, ось дивись, скільки простору. Ближче стань, Артем.
Іди, йди!
Ближче, Артем.
Сам! Куда дать тобі, Максим? Да, да. Вот хорош, іди в ворота.
Ближче до нього, Артем, не кидайся, права ножка, дивись, права нога.
Ось і правий удар. Правий.
Не дать, красава, Артем.
Хорош, хорош.
Гравців знайшли уважно.
Мимо прокинь, да. Ну правильно думав, давай.
Центральна зона, дивись, Ілля, Захар, гравців.
Максим, не лізь туди, стань ось, зараз тобі м'яч прийде.
Уважно. Руслан, трошки ближче туди до арбітра підійди.
Ярик, рухаємося.
До арбітра, да. Борис Влад, Борис Захар, допомагай йому, Захар.
Расстрел! Ти, Максим, ти!
Не дать, не дать вдарить, Захар, не дать.
Сам, не встиг.
Хорошо, Захар, не дать.
Піднімай голову.
Руслан, цепляйся.
Пас. І удар.
Не дать. Хорошо, не дать. Вибить.
Давай, Максим!
Сам, сам протягуй, сам. Протягуй, протягуй, сам.
Никита, ты уже, Никита!
Просто протягуй, сам працюй.
Пускай, Никит!
Сам, сам, дивись. Руслан. Ще, Руслан, дивись, Руслан. Все, все, наш красавчик перед тянув.
Никит! Подкат сделай, если не встигаешь догнать!
Дивись. Влад, стань ближче, Влад, стань ближче. Давід уважно слідкуй. Давід.
Максим, надо разбираться, забивать. Ближче, Славик! Славик! Іде аут, випереджать надо, а ти три шага назад, вместо того, щоб два вперед. Швидше, Дамір.
Захар нижче. Ще нижче, Захар, ще нижче. Дивись, розігруй. Пішли ліва сторона. Пішли всі ліва сторона.
Ярик просить во фланг, дай! Дай!
Чого Влад там не бере гравця свого?
Хорош! На себе обой!
Хорошо.
Ну зачем в центр лізть?
Цепляйся, протягуй, Руслан. Сам Захар.
Сам Никита, швидше!
Ще Борис. Ілля ближче. Да, Руслан?
Ну він на ньому два игрока, Никита!
Ще пас дай.
Забирай тепер!
Да, Борис. Борис, Борис, Борис,
Вперед грай!
Давай, давай, Нікіта, вперед!
Да, Давид, красавчик. Ще Давид.
Вперед грай!
Ще Захар. Протягуй сам, протягуй.
Славик, давай, давай! Програли вдвох!
Протягуй сам. І удар, удар.
Це довго.
Нікіта!
Готовийся, давай.
Ну це не ігра на три метра пас давать.
Давай.
Розвернись, проведи, пробий, обведи. Щось сделай.
Е, Влад, до ворот, Ілля, до воротаря стань, перед ним просто. Руслан, права штанга, Влад, ліва штанга стань.
Стенку, Ярик.
Артем, ближче, наш штрафний удар. Наш, наш. Підходь ближче, Давід. Вище, там немає, трошки ближче, ближче.
Славік, іди гравця накрий лучше.
Ще 5 метрів, ще, та там нема 5 метрів, арбітр, там 3. Там нема 5 метрів, арбітр. Ще назад, да.
Матвей, уважно.
До воротаря, Ілля, я тобі 5 минут назад сказав стань. Я тобі сказав перед воротарем стань, а ти де став? Стінку стали втрьох, швидше, давай, давай, ще.
Оце ваші фоли, Нікіта, і твоя ігра со Славіком.
Стінку, стінку. Стінку втрьох. Стінку втрьох.
Давай, Нік, да, Дамір, бий, а ти піднімай.
Ближче підійди, ближче. Слухайте Андрія. Руки! Кажи я, все, пауза, пауза, виганяєш їх і до фішки підходиш, сильно вибиваєш. Давід, залишся з е, хлопчиком. вон, Так. Хорошо, цепляємося, боремося. Корпус став. На...
Конечно, ну що він вийшов?
Кидаєш, так. За головою Бобрович.
Ноги і руки.
А, цепляйся, Ілля. Цепляйся, Ілля. З'їсти, Давід, до кінця хуй.
На себе, сам!
До кінця дограй. Красавчик. До кінця Захар страхуй.
Ще бодь!
Не дать Артем, не дать Артем, не дать Захар.
Ти йди!
Не дать ударить, не дать ударить йому. Хорошо.
Ярик, іди сам, ти на швидкості.
Ще ближче. Не дать. Хорош. Красава, Андрюха.
Ти ж на швидкості, зачем ти цей пас йому даєш?
Стоп, пауза, пауза, не спіши. Там нема нікого, бачиш, виганяй їх.
Прокидуй, оббігай, пробивай.
До центра поля біжи, до центра поля біжи, грай.
Максим, якщо тобі дають, то не назад треба вести, а вперед, до чужих воріт.
Руслан, трошки вище. Захар, до центра поля побіжи. Да, цепляйся, Ілля! Да, Борис, Борис Руслан, перестрибне.
І проігруй боротьбу.
Дай йому, дай Захару. Ще Ілюха. Нижче ліва сторона, вузько ліва сторона стали. Захар, центр поля, центр поля займи.
Вперед кидай.
Ще Борис.
Сам, сам! Максим, ну біжи
Сам давай,
Ближче!
вперед!
от, одійдіть в сторони.
Ближче! Не кидайся! Спокійно пускай м'яч, пускай, все, все, все,
І що то таке було?
Веде він м'яч, що ти стоїш перед ним?
пауза. Давід береш м'яч, Захар, до арбітра.
Біжи вперед, проси пас, щоб тобі дав.
Руслан, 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 трошки вище, ти нападник.
Дем'ян, давай.
Ілля в центр поля до арбітра.
Или топчеш, или, или просиш.
Влад, центр поля. П'ять метрів попроси, п'ять метрів, Давід, попроси. Артем, стань перед зелененьким, щоб м'яч в нього не потрапив. Цепляємося. Цепляйся, Руслан. Цепляйся ближче. Пускай, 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 вийде.
Ну!
Корпус став. Корпус став. Хорошо. Бери, вибивай.
І ж кому ти краще зробив, що ти туди м'яч ударив?
Від воріт, бери м'яч швидше.
Ну надо сохранить його в полі і дати нашому.
Захар, дивись, зараз м'яч не наш. Підійди в центр поля, отам буде м'яч зараз. Захар, до арбітра. Захар, до арбітра підійди. О, Руслан, Руслан, ще вище, Руслан, вище, да. Отут і стій, да. Наш м'яч, наш. Давід, сильно туди, розгон набери гарний, замах. Вон дивись, на Захара туди.
Ну як це так вибить можна?
Ну йди!
Не дать бить!
Ярик, забіжи!
Давід! Давай, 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 треба вибити цей м'яч.
Нічого, Максим, нічого.
Сильно виганяй їх туди. Сильно з ноги. Зацепиться. Цепляємося, боремося, корпус. Хорошо, нічого, нічого.
Хорош.
Чек, оставляй, не треба бігти, вже йому в зону давай, бий.
Ну, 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 чого ви зупиняєте?
Догравай, догравай. Все, нижче, нижче, ліва сторона вузько стала.
Славік, хто должен кидати?
Право. Руслан, нормально все?
Все як в перший раз все.
Хорошо. Дивись гравців.
Чого ми стоїмо?
Де Захар гравець?
Давай, давай, кидай.
Борис Артем, красава.
Іди сюди, Никита.
Гравця, гравця, гравця.
Постой тут, постой.
Гліб Сокольник, готовиться до мене підходить.
На Ярик.
Сокольник. Улетів, хай улітає.
Удар!
Не дать. Хорошо. Борись до кінця. Борись, не дать, не дать, не дать. Вибить.
Хорош, Максим, хорош. І!
Не дать бить, не дать.
Ух, молодці.
Ілля, ну не дать, ну пробий. Любий удар це небезпека. Захар, пробивай давай. Сядь просто сядь.
Внимательно, Матвей!
І одразу пресинг, Ілля, Руслан.
До Матвія туди хтось.
Хорош.
Молодець!
Хорош! Вище, Дамір!
Ближче!
Та вперед играй!
Ближче! Голова! Куда ви вибиваєте? Дожени, дожени цей м'яч, доганяй його.
Дамір!
Нав'язуй боротьбу, нав'язуй йому. Хорошо, весь м'яч. Чекай пас. До м'яча.
Хорош! Ножкою вперед вибивай дальше! Виходь, що ти стоїш на ворот?
О, слабенько вибив.
Борис Захар. Ще Борис. Руслан, да, да, ще Ілля. Ще Борис, Ілюха, да.
Хорош, на себе!
Ближче Влад уже, ближче до нього.
Іди, Луцак, до ворот! Мак- Е, е.
Хорошо, красава, чисто. Ей!
Максим, іди сюди, Максим!
Чисто м'яч!
Давай, давай, давай!
Арбітр.
Ну веде Ярік м'яч, проходить, діло простріл, ти отут стоїш.
Стінку стали.
Ну до воріт до чужих, так само він веде, ти перед ним стоїш.
Ілля, Захар, Руслан, стінку, всі інші гравців. Ілля, Руслан, Захар, стінку.
Тікай до чужих воріт, проси м'яч.
Трьох, швидше, слухайте Андрія.
Дамір, давай гол.
Давід, дивись, трошки вийде, трошки вийде, дивись, щоб не розіграли.
Попадай в ворота просто.
Влад, де ти став, Влад? Подивіться на того космонавта.
Побивання.
Де ти став? Що ти там став? Що ти там робиш? Вибиваєш. Артем Благодарський, вибий, Благодарський, пробуй. Давід, трошки біля зеленого стань, біля зеленого.
Славік, нижче до Даміра прийде игрок і вуще.
Ось дивись, ось тут стань, ось тут, так, біля нього.
Ярик, игрок, ліва рука.
Руслан, ще вище. Цепляємося, цепляйся ближче.
Матвей! І ножкой дальше. Ти, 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 Дем'ян, на себе, іди ободь. Іди ободь, Ярик вдвох.
Ярик, відкривайся!
Хто тут? Де правий захисник?
Ярик есть!
Ну!
Удар, пожалуйста!
Давай, давай! О, чуть-чуть.
Голови подавай.
Благодарський, ти вибив м'яч.
Хорош, Давид, хорош пас.
Благодарський, Благодарський. Ти вибив м'яч, чому ти не піджимаєш? Чому ти там стоїш біля тих воріт?
Давай, давай, давай.
Гравця візьмі, де твій гравець, Влад?
Піднять, піднять, Ярик, голова.
Ілля, візьми його нормально, я тебе прошу.
Хорош. Хто під нього? Дамір, проси. Ну чого ти м'яч випускаєш?
Бери, бери, кидай аут, Влад, Ілля, Руслан, відкривайся, Захар, до центра поля.
Походу нічия.
Пока ничья.
Бобровочки.
Ну, просто три хвилини менше.
Бери, швидше, Ярик.
Ти Сокович прилетів, ти улетів.
На себе.
Хай літає.
Пасом, Дем'ян есть. Іди, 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 відіб'є. Давай, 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 молодці.
Виганяй їх, виганяй вище. Виганяй, виганяй. Руслан вище, Захар вище. Полинь, Марку, ширше.
Голова. Молодець, Макар.
До центра поля, Влад, стань.
Давай, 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 давай.
Пас.
Хорошо, Захар, красава.
Бери, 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 Дем'ян есть.
Швиденько, давай, бери, викидуй.
Ярик есть.
Ти літаєш.
Ярик. Ти ж не Ярик. На мяч.
Дай йому, дай. Да, цепляйся, цепляйся, Руслан. Доганяй, доганяй.
Сам, сам. Дай пас. Тобой.
Пас.
Не готовий, Дем'ян, вообще.
Борись, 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 Руслан, цепляйся.
Стоїш просто.
Протягуй, протягуй, дай пас.
Ожидаєш. Що ж буде?
Дай йому. Ще Ілля, дай, дай, Руслан, дай Захару. Сам протягуй. Протягуй, не бійся. Помилиться.
Хорош, Дамір.
Хорошо, бери аут, кидай, Влад, до штрафного майданчика кидай.
Ярик, ну надо оцінювати ситуацію. Коли назад отдать, коли вперед.
Благодарський, вище трошки стань, а Давід навпаки нижче. Дай, Ілля, удар! Ще Захар.
Іди, Славік, сам прокидуй.
Пускай, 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 пускай. Быстріше, быстріше, Захар. Ні, Захар кидай, зону, сильно, за головою. Хорошо, цепляйся, Руслан. Дай йому, дай. Цепляйся, хто там, Влад, пас дай.
Ну, ну, Ярик, чо став?
Боїться він, боїться він все. Ілля, ти, удар, удар!
Поможіть хтось.
Ще Влад, подача, подача, Влад.
Хорош.
Хорошо. Ілля, ще раз Влад.
Хорош, Макар, один. Обводь. Іди, дай Дем'яну.
Переставай.
Дай. На себе. На себе.
Вчиться, Влад.
Давай, Дем'янчик, давай!
Забігай, забігай, Ярик, забігай!
Хорош, молодці.
Забиває, до мене Влад, до мене Влад.
Ще менше хвилини залишилось. Скільки, скільки? Менше хвилини.
Боже мой.
Матвей, уважно. Дамір, трошки нижче.
Вибиваєш, Захар. На свою половину.
Не закривай тільки обзор, Дамір.
Захар, по- до ворот, трошки ближче піджимай, трошки ближче.
Проще, подлинней.
І центр поля займай.
Дем'ян, цепляйся тут.
Центр поля займай і вище, я тобі сказав, благодарський.
Дем'ян, стоїш тут і показуєш йому, чи сюди, чи сюди, де вільна зона.
Є вуха в тебе.
От зараз лучше сюди, бач, там лівий захисник є, тут правого нема. І покажи йому куди.
Ярик далі!
Дамір! Сюди на мене, бач, пуста зона.
Отуди, отуди. Он дивись з тієї сторони зона.
Вот так.
Голова. І протягуй сам Борис.
Хорош, ти, ти, Славік, просто.
Ілля, помагай йому, Ілля.
Молодець, Ярик, ти.
Кидай Артем, Давід. Ще бери, ще бери.
Ще підбирай, Ярик. На себе вперед. Під правою з ударом.
Давай, давай, давай.
Хорош, хорош. Дай під удар.
Удар!
Не дать, Ілля, не дать.
Поки настроїться.
Хорош, Ярик, хорош.
Марк Волинь, ти лівий захисник. Знаходь собі гравця.
Його ж стали під праву, що він?
Давід гравця, Артем на штангу, всі інші гравців, Захар нижче верни.
Він собі придумав голову, що в нього ліва краще і б'є лівою.
Ближче. Шукай на м'яч.
Ну вже последній кутовий. Останься, не надо йти. Давай дограємо, а в следующей игре побачимо.
Ну, от де твій гравець, Ілля?
Так, давай, Деменчик, ще.
А.
Пожали ручки, молодці, гарна гра.
Пожали руки, підходимо.
Пожали ручки.
У нас.